Ну що, пан Валера, от ми дійшли до передостаннього запитання в програмі «Хто хоче стати мільйонером?». Питання наступне. Що можна купити за 600 тисяч гривень? Варіант А. 100 тисяч яєць куриних. Варіант Б. 50 тисяч крилишок куриних. Варіант В. 3,5 тонни пір'я куриного. І варіант Г. DJI Matrice 30T.
Я думаю, що ми, якщо буде. Ну, я виберу дрон, то що я думаю, це зараз дуже потрібно нашим бійцям на півдні України для деокупації наших населених пунктів, які захватили срані окупанти. Я вибираю варіанти Г, DJI Matrice 30T.
Ви впевнені? Ви обираєте варіант Г, і це правильне. Останнє запитання, яке розділяє вас від головної нагороди сьогоднішнього шоу 82$. А питання звучить так. Яких донатів не буває? Варіант А. Великих. Варіант Б. Маленьких. І я вам нагадую, що у вас залишився варіант, ну, підсказка, дзвінок другу. Але правила трішечки змінились, дзвінок нашому другу буде.
Ну, я не буду ризикувати, вже дзвоніть, а там будемо вирішувати. Дзвоніть вашому другу.
Дзвонимо другу нашому. Ми телефонуємо Антону Монтаненко. Антон, ви вже на зв'язку. Тут вашої допомоги потребує ваш знайомий в піксельній панамці.
Добрий день, дядя Антон Монтаненко. Тут таке питання. Яких донатів не буває? Варіант А великих, варіант Б маленьких.
Що? Донати? До якої нати? До Наташки чи що?
Я не дуже поважаю вашого знайомого Антона Монтаненка, бо він, чесно, він дебіл. Він уже мене задрав. І я буду відповідати, як я вважаю. Я вважаю, що не буває варіант А великих донатів.
Ви впевнені?
Так, я впевнений.
Варіант А: не буває великих донатів. На жаль, це неправильна відповідь, і ви не перемагаєте в сьогоднішній програмі «Хто хоче стати володарем 82 доларів». Але не засмучуйтесь, у вас є 30 секунд, ви можете передати привіт кому забажаєте.
На жаль, я програв, і тепер я не зможу допомогти нашим бійцям на півдні України купити дрон DJI Matrice 30T. Але я звертаюсь до вас, підписники, нам потрібно зібрати 600 тисяч гривень, щоб купити цю пташку нашим захисникам. Також хочу сказати, що за найбільший донат ми людині подаруємо оці агітаційні листи, які були створені в 91-му році, які закликали наших громадян піти на референдум і сказати ні Радянському Союзу. А за друге місце найбільшого донату ми передаємо і даруємо оці монети колекційні, створені в честь Збройних сил України. Все, донатьте, репостите, це також дуже важливо. Всі реквізити, посилання на банку, на PayPal в описі. Дякуємо кожному, слава Україні!